Доброго дня! Урок четвертий. Копіювання або розмноження документів. Те, що я вам покажу, всі операції копіювання з документами. Всі ці операції можна проводити з іншими файлами, не тільки з документами, але й з відео, з картинками і так далі. Для того, щоб скопіювати файл, в даному випадку у нас документ Word, нам необхідно спочатку виділити лівою кнопкою миші, нажавши на нього один раз. Потім нажати на ньому правою кнопкою миші і в відкритому меню вибрати вкладочку або команду «Копірувати». Так, в пам'яті комп'ютера вже залишилася ця операція. Тепер нам необхідно відкрити вікно, папку, куди нам необхідно вставити цей документ. Якщо на робочому столі, ми просто нажимаємо на чистому місці, знову ж таки, правою кнопкою миші один раз, вибираємо команду «Вставить», і, як ви бачите, документ скопіювався з тим самим ім'ям, лише додалося слово «копія». Якщо ми ще будемо інші копії робити, тут до копії буде додаватися циферки. Буде копія, потім копія один, два і так е, по цифрах. Потім ми перейменовуємо ці документи під ту назву, яку нам потрібно. Щоб вставити нам той самий файл в папку, в яку нам необхідно, ми відкриваємо папочку. Я трошки зверну вікно для того, щоб бачити нам файл. Знову виділяємо лівою кнопкою миші файл, який нам необхідно скопіювати. Нажимаємо правою кнопкою миші і вибираємо команду «Копірувати». У відкритому вікні, тобто у відкритій папці, куди нам необхідно вставити цей документ, ми на пустому місці в полі ім'я вибираємо, нажимаємо правою кнопкою миші і вибираємо команду «Вставить». Все, ось цей файл у нас тут скопіювався. Як ви бачите, з тим самим ім'ям. Слово «копія» не додалося, оскільки це нова папка. В цій папці дозволяє вставити документ, значить, з тим самим ім'ям.
Дивіться, ми не можемо повторно вставити його. Тобто ми не можемо один раз скопіювати і декілька разів вставити, щоб у нас вийшло декілька копій. Для цього нам необхідно кожен раз, значить, копіювати, потім вставляти ми зможемо. Якщо ми повторно скопіюємо цей документ, то вже друга копія його вставить копію цього самого документа, тому що у нас ми повинні попередню копію перейменувати. Ну, нехай ми додамо сюди циферку один. Тому що, як ви бачите, не вставиться документ, якщо ми не перейменуємо попередню копію. З тим самим файлом воно, Windows автоматично просить замінити цей файл. Тепер ми можемо його вставити. Оскільки ми ще не вставили документ, а в буфері обміну у нас залишилась операція копіювання, ми вже задали, що, ну, ми вже задали команду, що ми хочемо скопіювати файл. Вона там залишилася, ми операції не виконали, зараз ми можемо її виконати. Нажимаємо на пустому місці вікна в полі ім'я правою кнопкою миші, відкриваємо меню і в цьому вікно, меню, що випало, вибираємо команду «Вставити». От. Тепер ви бачите, що вставилась ще одна копія. Знову ж таки, якщо вам ще одну копію необхідно зробити, вам опять же ж таки необхідно попередню копію перейменувати. Тоді ви зможете вставити стільки копій, скільки вам потрібно. Закриваємо віконце. Так само копіюється абсолютно е, різного е, формату. От. Це дуже проста операція. Мишкою копіювати його дуже просто. Якщо, як я вам в попередньому відео розказувала, що якщо ви е, захочете його скопіювати шляхом переміщення, то ви не зможете цього зробити. Тому що переміщення – це практично те саме вирізання. З одного місця воно вирізав, в іншому вставляє. Таким чином скопіювати ви його не зможете. Для того, щоб вам е, зробити копію документу, вам не обов'язково використовувати мишку. Е, можна просто скористуватися клавішами вашої клавіатури. Ну, для того спочатку ж, ви знаєте, виділити необхідно, потім уже операція копіювання. Для того, щоб виділити, ми використаємо клавішу контрол А, тобто в комплексі контрол, не відпускаючи її, вам необхідно нажати букву А англійську. Тобто не А вже буде A, контрол A.
Нажимаємо. Бачите, виділилися всі файли на робочому столі. Щоб вам вибрати той файл, який вам не який вам потрібно, достатньо із клавіш стрілочок нажати ту стрілочку, яку вам необхідно. Ну і нехай в бік ми нажмемо. Ось. Тобто я скористувалася клавішами стрілочку, знайшла той файл, який необхідно скопіювати, вибрала його. Тепер вам необхідно нажати комплекс двох клавіш контрол С. Нажали. І нажимаємо для того, щоб вставити в цьому ж вікні, в даному випадку у нас робочий стіл, ми нажимаємо контрол В. Все, бачите, вставилась одна копія. Якщо нам необхідно декілька таких копій, ми декілька разів нажимаємо ці клавіші. Бачите, дивіться, стільки копій. Тобто ми можемо таких копій наробити дуже багато. Щоб зробити цю операцію із вставлянням, копіюванням файлу і вставлянням в папочку, в яку необхідно відкрити, ми відкриваємо папочку. Я нажимаю зараз, ви не можете цього бачити, я нажимаю зараз контрол В. Ви бачите, операція не виконується, ту, що ми виконували попередньо. Тобто нам необхідно заново вибрати папочку, файлик, який нам потрібно е, скопіювати. Так. І нажати контрол С спочатку, відкрити папочку, яку необхідно е, для того, щоб вставити файл наш. От, і нажимаємо контрол В. Все, файл вставився. Як ви бачите, повторне е, нажимання призведе до е, того, що Windows запросить у вас заміни попереднього файлу. Я вже розповідала, для того, щоб вам не заміняти, вам необхідно просто попередню копію перейменувати під іншою назвою. Як ви бачите, з папкою трошки інша процедура. Використовуємо ті самі клавіші або кнопки миші, але ж проще копіювати в межах одного вікна. На робочому столі зовсім просто, як ви бачите, ми без проблем наробили багато копій, кучу, з якими можна працювати.